Як шкода, що День Святого Валентина всього раз у році. Зітхнули дівчата, прокинувшись вранці п'ятнадцятого лютого і з легким сумом згадуючи вчорашній день. Але той, хто по-справжньому вірить у кохання і готовий дивувати свою половинку, на День Святого Валентина може перетворити будь-який день. Для цього знадобиться дрібка фантазії, кілька грамів романтики і порада від досвідченого шеф-кухара ресторану «Фанфан».
Шматочок Франції у центрі Ужгорода. Недарма колись наше місто називали маленьким Парижем. За вишуканість, шляхетність, витончений смак і схильність справжніх ужгородців до романтичних вчинків. Все це спромігся відтворити у своєму закладі колектив ресторану «Фанфан». Тут все сприяє позитивній діловій зустрічі, дружній розмові чи побаченню закоханих. Для останніх навіть відвели спеціальний столик на двох з виглядом на старе місто і найзнаменитіше місце призначення зустрічей – так званий хрест, перетин центральних вулиць Корзо і Волошина. Кажуть, саме за цим столиком вже кілька разів відбувалися неймовірно романтичні освідчення в коханні. І, здається, ось цей хлопець, який помітно хвилюючись на когось чекає, сьогодні щось подібне має на меті. Підглянемо на кухню, що ж готують для молодого чоловіка в цей особливий день. Ну, звісно, чизкейк для закоханих. Та не засмучуйтеся, якщо ваш особливий день вже в минулому, а до Дня всіх закоханих ще далеко. У Фанфані вважають, кожен день можна перетворити на романтичний за допомогою вишуканого, але простого у приготуванні десерту. Дивимося і запам'ятовуємо рецепт.
Для приготування чизкейка для закоханих нам потрібні такі інгредієнти. Це пісочне тісто, масло вершкове, вершки і горіх грецький молотий. Далі ми будемо робити творожну масу, це до якої буде входити пудра, творог дев'ятипроцентний і творог нуль процентний і вершки. Зверху ми будемо робити фруктову, фруктове желе з малини, смородини та чорниці.
Отже, подрібнюємо пісочне тісто на грубі шматки. З нього повинна вийти м'яка, але хрустка основа чизкейку. Додаємо масло, горіхи та вершки. Змішуємо блендером. Отриману масу викладаємо у формочку, звісна річ, у вигляді сердечка. Тепер готуємо сирну масу. Змішуємо разом сир, вершки та цукрову пудру. Додаємо розтоплений желатин, блендеруємо та викладаємо в сердечко. Зверху розміщуємо ягоди. Сьогодні це малина, ожина та смородина. Для фруктового желе потрібна вода, ягідний сироп та желатин. Заливаємо все це на ягоди і відкладаємо в холодильник на тридцять-сорок хвилин. Ну і головне, що необхідно в такій справі, це прикраса і ефектна подача.
Зараз наш десерт для закоханих готовий.
Шеф-кухар ресторану «Фанфан» каже, що для приготування десерту закоханим не потрібно чекати особливої дати. Кілька хвилин витраченого часу, а присмак від приємних емоцій залишиться надовго.
В домашніх умовах його, звичайно ж, можна приготувати. Інгредієнтів він не потребує особливих. Вони всі є в нашому місті, в наших магазинах. І спецобладнання також він не потребує. Тобто вдома будь-хто зможе його приготувати, вклавши свої почуття.